Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити на таку дуже емоційну тему для українців, які знаходяться як в Україні, так і в Польщі, яка стосується е, праці на польських фермерів і не тільки. Бо, е, як на мене, дана новина є е, з однієї сторони недоброю, а з іншої сторони все ж таки вона є хорошою, бо е, багато українців зрозуміли, що і розуміли до цього, але зараз вони це показали на практиці, що не все продається або купується за гроші. І е, чому саме так, ми зараз про це поговоримо. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте, друзі, канал розвивати. По-перше, що хочу сказати, що Польща відчуває дуже і дуже серйозні наслідки тієї політики антиукраїнської, яка проводилась різними групами впливу. На щастя, не центральною польською владою, а різними групами впливу, в тому числі, які фінансувались якось там десь там з Російської Федерації та Білорусі. От. І на сьогоднішній день говориться про те, що в Польщі навіть при можливому заробітку на полях від п'яти до дев'яти тисяч злотих на місяць не хватає охочих працювати. Українські біженці, які раніше займалися сезонними роботами в Польщі, на сьогоднішній день вибирають трошки більше заморочитись з документами, але поїхати працювати в інші країни Європейського Союзу. І також ми зараз поговоримо про ту тенденцію, яка є, а далі з вами поговоримо трохи про цей феномен, скажімо, української полуниці феномен, я його називаю. Е, говориться про те, що протягом останніх двох років Польща відчує, е, відчуває нестачу робітників в літній сезон. І зазвичай українці приїжджають на сезонні роботи влітку, але тепер вони обирають Західну Європу, де можна заробити більше. І давайте по-чесному, де відношення до цих працівників також трошки інше. Це я говорю зараз саме про сезонну роботу, я не говорю про там роботу на заводах, складах і фабриках. Я сам працював на заводах, складах, фабриках, я рекрутував колись людей на заводи, склади, фабрики. І я розумію, що там все залежить від конкретної фірми, з яку, з якою якби людина має справу. От. І, до речі, хочу анонсувати, що найближчим часом я е, буду мати дуже тісну співпрацю з однією таких компаній, в якій я сам впевнений, якби я йшов працювати через агенцію, то я би йшов саме через неї. Але про це не в цьому відео, це буде десь згодом. Ем, говориться про те, що на сезонних роботах в агросекторі можна заробити до дев'яти тисяч злотих, але така робота підходить здебільшого людям, е, звиклим до фізичної праці. Тобто це люди, які в Україні там проживають в селі, там мають якийсь город, мають якесь своє господарство, і для них ця робота взагалі не в новинку. От. Е, також говориться про те, що на березень двадцять четвертого року в Польщі налічувалось п'ятдесят з половиною тисяч вакансій, і В цілих двадцяти семи професіях є масова недостача працівників. Ви собі просто уявіть. І звісно, що агросектор, на мою думку, страждає найбільше, бо якби тут посадка врожаю, вона відбувається в конкретний час, і збір урожаю також, якщо вчасно там ту саму полуницю не зібрати, вона просто зігниє. І от для них це найбільш фатально, бо кошти в те, щоб це посадити, були вкладені, але звідти коштів отримати назад вони не зможуть. Тому, якби на сьогоднішній день, на мою думку, це найкритичніше, хоча працює також дуже бракує працівників в торгівлі, в промисловості, в охороні здоров'я та різній соціальній допомозі і так далі. І на мою думку, на сьогоднішній день Польща в загальному відчуває наслідки тих дій, які почалися з осені двадцять третього року, коли е, почалася передвиборча кампанія на парламентські вибори. Бо хочу нагадати, що і представники партії ПІС, і партія Конфедерація, вони тоді почали грати на антиукраїнських настроях. Ми говорили, що це робити будуть. Вони почали тоді грати на цих антиукраїнських настроях, потім були, потім ПІС програв, так, їм треба було зробити також якісь, скажімо так, неспокій в країні. От, і вони повиводили на мітинги фермерів за той самий зелений лад, який самі представники партії ПІС і приймали. От, але вони про це забули. І е, на фоні цих всіх протестів паралельно розвивались також антиукраїнські настрої. Я не думаю, насправді, що ПІС якось до цього причетний, але я е, розумію, що е, коли якийсь такий неспокій в країні відбувається, то дуже легко проникнути в м, оці, скажімо так, в вузькі кола організаторів, дуже легко проникнути е, різним е, любителям руського міра, які там за три рублі будуть просувати також свої наративи. І саме тому ми могли спостерігати за такими ситуаціями, коли там на, під час е, нібито фермерського мітингу були прапори е, про те, що Путін прийде, спасе Польщу. От, і, е, на мою думку, от, от такі ситуації, вони просто показують, що в загальному е, сам, в самих фермерів є проблеми, вони хотіли їх якось вирішити, але е, просто очолили цей мітинг покидьки. От і все, які розганяли антиукраїнські настрої. І зараз Польща отримує цей бумеранг, ми вже про це неодноразово говорили, і буде його отримувати далі, тому що, тому що все більше і більше людей якби приймає рішення виїжджати з території Польщі, змінювати країни на кращу зарплату, на кращий клімат і так далі. І, звісно ж, на краще відношення, відношення. Бо зазвичай чому українці вибирали і вибирають на сьогоднішній день Польщу? Чому тут так багато українців, незважаючи на те, що тут далеко не самі найкращі заробітні плати, і незважаючи на те, що Е, якби що Польща знаходиться в безпосередній близькості до України. Вся проблема в тому, що всі вибирали Польщу через близькість по менталітету. Але ми бачимо, що як український, так і польський менталітет, він е, має одну таку гнидинку, я це називаю. Це коли е, дивишся, що в сусіда щось краще, і в тебе не, не виникає бажання робити так само добре, як сусіда, а виникає лише бажання сусіду зробити, щоб йому було точно так само погано, як і тобі. Ми це зараз бачимо по оцій ситуації так само е, між українцями, які знаходяться в Україні і за кордоном, що ті, хто знаходиться в Україні, люто ненавидять тих, хто знаходиться за кордоном. Є такі випадки, давайте не будемо е, говорити, що цього немає. Е, так само, коли хтось заробляє на двісті доларів більше, ніж ти, або хтось взагалі є багатший, чим ти, то е, також е, якісь претензії до тих людей, які заробляють більше. І от, е, власне, е, оцей такий менталітет, він в нас з, поль- з поляками насправді е, такий самий. І це не викликає там, ну, насправді це не дає нічого хорошого, бо е, якби це, по-перше, допомагає розвивати антиукраїнську риторику і ще й говорити, як ви там, українці, можете собі дозволити приїхати в Польщу і жити краще, чим ми, умовно. От, от це просто їм не вкладається в голову. Тому дуже легко маніпулювати, дуже легко розвивати антиукраїнські настрої. І зараз Польща просто нехваткою працівників відчуває вже наслідки і буде їх відчувати далі. Бо повірте мені, що е, чим більше, ну, зараз буде все більше і більше країн Європейського Союзу думати про те, як легалізувати тих українців, які в себе є, е, як, в принципі, працювати з біженцями, так, бо зараз там прийнято новий міграційний пакт. І краще, звісно ж, взяти, е, я думаю, так думають країни Європейського Союзу, в тому числі і Польща, що краще до себе прийняти українців, які будуть працювати, чим приймати в себе людей інших там національностей і культур з країн Африки, Азії і Близького Сходу. От, тому е, Україн, ну, я думаю, що українцям невдовзі, ну, якби, е, невдовзі буде запропоновано якісь навіть кращі умови для легалізації. Незрозуміло, чи можна буде нормально переїхати з Польщі, чи це буде стосуватись тільки тих, хто зараз виїжджає з України і їде прямо в країну призначення. Незрозуміло, але однозначно е, е, Польща оцей сезон, вона його проведе в повному дефіциті, і для багатьох підприємців це буде виклик. До речі, для багатьох підприємців, які взагалі не мають відношення до антиукраїнських настроїв, але вони пожинають ці плоди. Е, тому якось так будемо слідкувати е, за подіями. Ви свою думку з цього приводу обов'язково пишіть в коментарі під відео. Не використовуйте, будь ласка, нецензурну лексику, поважайте друг друга і буде вам щастя. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.